Миру Божого, дорогоцінні, в такий важкий час для нашої країни давайте єдинодушно згодимось в молитві до Отця Небесного. Боже, ми приходимо в молитві до Тебе, молимося за нашу Україну, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Збережи її, Боже, цілою, неушкодженою, Боже, стань її щитом, стань її захистом, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Прости нам наші, Господи, гріхи, прости нам наші беззаконня, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Вибач, що ми відкидали Слово Твоє, Господи, вибач, що ми уповали не на Тебе, а на людей, прости, Господи. Ми просимо пробачення, Господи, і уповаємо тепер тільки на Тебе, Таточку, в ім'я Ісуса Христа, Господи, помилуй нас, Боже, спаси нас, Господи. Ми молимося, Господи, за кожного військового. Ми дякуємо за те, що вони є, Господи. Ми молимося за них, Господи, стань їхнім щитом, стань їхнім захистом, Господи, зроби їх невидимими для ворога, Таточку, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господи, будь ласка, хай ніщо, ніякий вид зброї не нашкодить їм, Господи, хай вони живі, здорові, цілі, неушкоджені, повернуться додому, Господи, до рідних і близьких, як можна швидше. Ми молимося за всіх, хто безвісті пропав, Боже, дай звістку про них, Господи, хай вони будуть цілі і неушкоджені, Божечко, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господи, за тих, хто в полоні, Господи, заборони ворогам катувати їх, Господи, дай їм, Господи, сили духа, сили, Господи, фізичних, щоб вони вистояли все, що в них, Господи, попереду, Боже, і поверни як можна найшвидше, Господи, додому. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимося, Господи, за всіх, хто там поранений, Господи, хто хворий, хто голодний, Господи, хто зараз потребує Твоєї допомоги, підтримки фізичної чи духовної. Боже, допоможи, будь ласка, підтримай, Господи, накорми, напої, обігрій цих людей, Таточку, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за нашу владу, Господи, за нашого президента, Боже, дай йому розуму, Господи, відкривай йому плани, Господи, які правильні шляхи, куди йому треба двигатись, Господи, підтримай його, Господи, в прийнятті правильних рішень, Боже, будь ласка, ми молимося за нашу владу, Господи, щоб не було в наших верхушки, Господи, в наших керівниках людей, які прагнуть тільки свого, щоб вони старалися для нашого народу, Господи, будь ласка, благослови їх, Господи, очисти їхні помисли, Господи, від всього того поганого, хай будуть тільки розум Христов у них в головах, Господи, Таточку, в ім'я Ісуса Христа, хай їхні серця сповнюються Твоєю любов'ю, Господи, хай вони дійсно працюють, Господи, для виконання Твоєї волі, Господи, і для виконання, Господи, добра і милості для народу, Таточку. В ім'я Ісуса Христа ми молимося, Господи, за всіх наших людей, Господи, оберігай їх, захищай на тому місці, де вони є. Таточку, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа, Хай буде в нашому народі тільки Твоя воля, Господи. Хай всі вороги, які є, будуть положені, Господи, під ноги нам, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось до Тебе, Господь, почуй нашу молитву, благослови наш народ, Господи, щоб війна ця як можна швидше закінчилась, в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо, Отець наш Небесний, що чуєш наші молитви, Господи, що виконуєш наші прохання, Господи. Ми славимо Тебе, наш Отець, Син і Святий Божий Дух. Амінь. Всім гарного дня, Господи, з Богом, з миром і з любов'ю Божою. Хай Бог благословить кожного, хто молився, кожного, хто слухав молитву. І хай дійсно Бог виконає наше бажання. Хай прийде мир на нашу землю, на нашу рідну Україну. Амінь.